Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. 27 китайських танків прорвали російський кордон та йдуть у напрямку Хабаровська. Російські прикордонники загинули. Путін ініціює закритий Радбез. Сі відмовився від телефонної розмови. Російські прикордонники знову не пропускали в Хабаровськ китайців. Сі вже двічі попереджав Путіна, той не чув. Тепер кордон відкритий. Інформацію вимагатимуться приховати до останнього. Втім, анексія вже почалася. Військовий експерт Олег Жданов прогнозує, що через кілька років частина Росії перейде до Китаю. Жданов вважає, що це може статися в тому числі через референдуми. Китай ніколи не буде робити відкриту військову експансію проти Росії, щоб його не звинувачували у агресивності. У Китаю не така філософія. Залишалося пару років і віддалена південна частина східного Сибіру і Далекого Сходу перейде під його юрисдикцію негласно завдяки тому, що вони там асимілюються серед місцевого населення. Ще один етап виборів і місцевої ради будуть прокитайськими. Не треба ніякої експансії, тому що прокитайська рада проводитиме прокитайську політику, зазначив він. Жданов нагадав, що Путін вивів звідти практично всі війська на війну з Україною. Путін відкрив ящик Пандори. Там буде референдум в умовному Красноярському або Морському краї, на якому вони прийматимуть рішення, що вони вже частина Китайської Народної Республіки, проведуть китайські референдуми і скажуть: це Китай, все, заявив експерт. Жданов також розповів, що на цьому тлі китайці вже випускають підручники для дітей з розширеними на 1000 кілометрів північніше кордонами КНР. На початку повномасштабного вторгнення Китай призупинив співпрацю з Росією і зробив ставку на Центральну Азію. Однак сьогодні китайці погодилися будувати порти і дороги у державі агресорці. Те, що вони збираються зробити у Росії, у Центральній Азії, реалізувати неможливо. Вона не має виходу до моря. Про це 24 каналу сказав політтехнолог Михайло Шейтельман. Раніше інфраструктурні проєкти дійсно були заморожені, як підкреслює Шейтельмана. За цей час Китай укріпився в Центральній Азії, офіційно оголосив себе гарантом територіальної цілісності Казахстану, де-факто став гарантом територіальної цілісності усієї Центральної Азії. Відтак фланги китайці укріпили вже, ба більше, становище Росії за останні місяці значно погіршилося. Вона більше не може диктувати умови, а згодна просто приходити і віддавати усе. Головне, наступна війна йде другий рік, але питання в тому, скільки вона ще триватиме. З точки зору китайців, вона закінчиться за один або навіть 3 роки. А питання інфраструктури – історія десятиліть, і вони готові зараз забрати собі Росію, говорить Шейтельман. Коли держава-агресорка програє війну, продовжує він, хтось повинен буде її розділити. Але мова не йде про територіальну приналежність. Я не кажу, що Китай захоплюватиме якісь території, але це буде зруйнована держава.
Потрібно буде приходити і забирати. І забирати буде найсильніше, стверджує Михайло Шейтельман. Американці найімовірніше не забиратимуть нічого особливого. Китай претендує на найбільшу частину. Китай забере собі Росію у такий спосіб. Звісно, вони не будуть призначати свого гауляйтера в Москві. Це їм не треба. Але контроль над Далеким Сходом та Сибіром буде у китайців, акцентує політолог. Західні аналітики наголошують, що Пекіну невигідна тотальна поразка Москви. Його влаштувало б, якби Росія і не перемогла, і не програла. Є нюанси, що таке програла і не зовсім програла. Те, що Росія віддасть Україні Крим та Донбас, Китаю на це байдуже. Поки їх не влаштує лише одне: денуклеаризація Росії, тотальна поразка, коли Росія буде змушена здати ядерну зброю, пояснив політтехнолог. Це порушить баланс. Річ у тім, що у США найпотужніший ядерний потенціал, у Росії другий, а у Китаю значно слабший. Виходить, якщо роззброїти Росію, зазначає Шейтельман, то слабка ядерна зброя Китаю буде протистояти сильнішій ядерній зброї США. Цілком ймовірний варіант наростити ядерний потенціал Китаю. Наразі китайці використовують ядерний потенціал Росії як свій власний щит. Це геополітична історія, яку можна порішати, але на це потрібні час, сили і перемовини. Поки вони дійсно не згодні на розгром Росії, заявляє Шейтельман. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.